Друзі, всім привіт! Давно вже не знімав відео про Умань, і ось сьогодні саме знімаю таке відео. А чому саме? А тому, що вчора прочитав пост Яценка, де він опублікував, що мерія, Уманська мерія на чолі з Плетньовою закупила трусів 30 пар на 3900 євро. Ну і мені стало цікаво, як це <laughs> так, аж смішно. Так, і дійсно, я перевірив інформацію на сайті Прозоро, і дійсно, Уманська мерія закупила 30 пар трусів нижньої білизни, як там пишеться. Надіюсь, що це було закуплено там для ЗСУ чи ще для якихось благодійних цілей, а не для приватного використання мерії. Але мене смутив один факт. Перевіряючи цю інформацію, дуже багато замовлень виконані пані Мімоновою, Надія Мімонова, та бувший статист, яка була нещодавно взята на роботу в Уманську мерію, яка, я так розумію, виконує ці замовлення. І один факт мене дуже забентежив, а саме купівлю принтера Canon. Принтер чи сканер, щось таке. Я все додам зараз, ви додивитесь. І ціна даного принтера чи Canon, да, вони закупили за 20 тисяч 600 гривень. Саме в
У фірми Веста.
Кстати, там так і пише, яка знаходиться на вулиці Леніна, 35. До речі, це не Леніна, а вже як по-іншому зветься. При тому, що ціна такого же аналогічного, ідентично один в один Кенона в Епіцентрі 13 тисяч 600. Якщо підрахувати, то видно, на 33% ціна завищена. І це, я так розумію, спеціально зроблено з метою відката, тобто гроші мерія перераховує даній фірмі 20 тисяч 600. Вони купляють навіть в тому самому Епіцентрі за 13 тисяч 600, і 7 тисяч вони дають відкат, пересилають обратно, ну, в кешом дають мерії і ділять там вже собі, як там ділять. Ну, тому що ця ціна реально завищена. І я от дійсно думаю, де треба звернути увагу, так іменно на закупівлі даного Кенона. Ну і, звичайно, перевірити, що там за історія з трусами. Так, для кого ті труси, для чого. Ну, як я так переглянув, замовлення було виконано, забувся, як зветься та фірма. Ну, ательє вона там сидить і багато там шиє для ЗСУ. Тому надіюсь, що ці труси пішли десь на ЗСУ. Якось так, тримаю в курсі.